Вітаємо усіх! Ви на каналі UAGeek, і з нами знову видавництво «Наша Ідея», яке прийшло сьогодні нам в персонах двох своїх засновників розповісти про свої новинки, про свої анонси, про нові чудові манги, які скоро будуть забирати гроші з ваших гаманців. І замість цього, після цього, що ви віддаєте гроші нашій ідеї, наша ідея бере ваші гроші, купує ще нові ліцензії, ще приносить більше вам манги, стає тільки більше манги українською. Мені дуже подобається цей процес. Доброго дня вам.
Привіт.
Добрий день.
Воно так і є. Не тільки мангу. Все, що заробляємо на манзі, все витрачаємо ще на нову мангу і БД і так далі, і книжки.
І книжки, і БД, процес ідеї, і прямо, судячи з того, що ви оголосили про 12 <laughs> новинок на один місяць. Останній раз, я таке пам'ятаю, було лише від мольфарів, вони після того роки 3 не робили цього, чи 2, я точно не пам'ятаю, але був такий у них експеримент. От, а ви йшли до цього поступово, там останній раз, я пам'ятаю, здається, було 6 оголошено, а тут такий стрибок на 2.
Останнє взагалі було 3, тому що ми вирішили.
Ні, я маю на увазі, коли найбільша велика кількість, більше, ніж 5.
Ну, було 6 або 7 перед Коміконом в 2021 році було багато.
<laughs> Угу.
І потім була у нас тиждень БД теж, тобто це був такий рік насичений.
Так. А тепер 12. Тепер кожен місяць, давайте так.
Ну, я не знаю, <laughs> чи ми зможемо. По всіх фронтах це важко і в плані ресурсів, в плані фінансів, тому зараз у нас трошки не так багато анонсів цього місяця, тому що кожного місяця так сходу випускати так багато тайтлів ще важко, нам треба набрати швидкість, заробити трошки грошей, щоб мати можливість випускати нові томи і знову ж таки заробити ще, щоб зробити ще. Тобто воно ж це такий процес циклічний, одно без одного не буває. Ну, звісно, дякуємо, що у нас купують, але ж, коли збільшується кількість тайтлів, завжди потребує додаткових якихось коштів, тому до цього треба готуватися і треба трошки часу нам.
Головне, щоб ще й друкарні могли витримати темп, заданий <laughs> видавництвом, насправді.
Так. Але ж, ми хочемо теж донести до наших читачів, що кількість це не означає, що ви маєте все купувати, там, все, що ми будемо анонсувати. Ми анонсуємо так багато <laughs> для того, щоб в людей був вибір. Тобто є там, будемо казати, 8 тайтлів манги, ви можете обрати 4 або 2, або 3. Тобто у вас вже буде можливість з чогось обрати.
Тому не треба там, деякі наші там коментатори пишуть, та що ж робити, де брати стільки грошей, але ж ми кажемо, що це не означає, що вам все сподобається, тому що всіх різні вподобання, і іноді будуть там, ну не знаю, будуть жахи, іноді романтика, може це взагалі не ваше, тобто не надо так лякатися <laughs> наших анонсів, треба просто почекати, може цього разу вам буде щось таке цікаве для вас, або не цього разу, а іншого, тому все поступово і все просто для того, щоб розширити асортимент, скажімо так, і був вибір у читача.
Гарна стратегія. Завжди мені воно подобалось, що це різноманіття по віку і по жанрах.
Ми ж себе позиціонуємо як видавці манги, тобто ми ж не можемо бути видавці тільки якоїсь там манги. Ми взагалі видавці манги, тобто ми маємо в майбутньому випускати все, що хочуть читати читачі манги. Тому, я думаю, треба чекати від нас усього.
Ох, найбільше від вас чекають, звісно, багатотомні щонени, але я найбільше чекаю, до речі, навіть не оці розкручені тайтли, я чекаю самі ось такі міні-серії, бо це прям те, що, на мою думку, потреба ринку в насиченні багатьма представниками, і щоб люди дійсно могли обирати не між 70 томами Наруто, а між 70 томами, скажімо, 10 серій. Ну, там 7, там 3, там 12, от.
Ну, от ми намагаємося, власне, зараз так і робити, щоб робити різні серії, трошки менші серії на 2 томи, на 1 том і великі серії. Тобто, ну, щоб була можливість реально щось прочитати і не хвилюватися, що коли там закінчиться манга там, і так далі.
І раз ми вже почали тоді про це казати, то давайте поговоримо про один з ваших ось анонсів, а саме про той, що вже був у нас теж на каналі оголошений, а тепер вже офіційно представлений, що ось він пішов у друк і скоро буде на поличках людей, поличках книгарень, а саме «Кухня чаклунських капелюхів». Ура! <laughs> Дочекалися.
So for this spin-off of Witch Hat Atelier, it's really for fan of Witch Hat Atelier. If you don't read or you are not fan, it will be less interesting, but it's a must for a fan. So we decide, even if it's a very specific collection that we will do, and it's a small series. At the moment, it's a 5 tome. So I think we'll publish step by step.
Це реально серія про кухню, про готування страв. Буде дуже багато-багато готування. Це реальна серія про приготування їжі від Кіфлі і Ругіо. Тобто вночі, коли засинають всі маленькі чаклунки, вони насолоджуються своїм моментом спокою, і вони готують різні страви, пригощають один одного, щось готують для дівчат. Ми трошки більше дізнаємося про їх особистості, про характери, трошки, ну, відкривається більше світ самих персонажів. Ну і, власне, <laughs> це, ну, трошки, да, трошки комедія, трошки там дівчата теж присутні, але, ну, загалом це
Comedy.
Угу.
головні персонажі Кіфлі і Ругіо.
Справжні чоловіки. <laughs>
Так. Чоловіки, які готують. Ну, мрія для дівчат, я думаю.
Я так зрозумів, що не сильно пов'язано з подіями ательє. Ну, це спін-офф, він просто про така повсякденність, slice of кухня <laughs> в рамках цього. І він не прив'язаний до сюжету, який відбувається в основній серії, так?
Ну, просто події відбуваються в ательє чаклунських капелюхів. Власне, і все. Ну, на даному етапі ми там ще не так багато прочитали томів, тому я не можу сказати, що там далі буде відбуватися. Наразі це 5 томів. Вже, ну, ми, як сказав Грегорі, будемо випускати не дуже там прям швидко. Не знаю, скільки там, 1-2 на рік, 1-2 by year, десь так.
Так.
Угу. А 5 томів це ongoing же, чи це просто вже завершена серія?
It's ongoing.
Ongoing, тобто може бути ще 5.
Я, власне, не знаю, <laughs> що там можна так довго розповідати, ну, подивимося. Ми зараз тільки перший том видаємо, далі подивимося, що там буде за подіями.
Ну, я бачив зазвичай спін-оффи, ну, десь в 6-7 томів вкладаються. От, наприклад, у токійських месників спін-офф на 6 томів, як я пам'ятаю, ну, з того, що існує. Іноді спін-оффи там 3 томи буває, так, але, ну, так, я думаю, що тих, хто зацікавлений колекціонувати і кухню, то знайте, що, на мою особисту думку, сам не буде під 20 томів. <laughs> От, тому...
Я думаю, що ні, ну, просто реально за специфікою цієї манги я так теж не думаю, що там багато можна наготувати <laughs> вже. Наскільки там їх там можна.
До речі, для тих, хто не знає, то Камоме Ширахама виступає як сценарист кухні чаклунських капелюхів, а от художник за серію відповідає інший, Хіромі Сато. Це, до речі, він чи вона?
It's woman, вона.
Yes.
Ну, я думаю, що вони там вдвох пишуть, ну, наскільки я пам'ятаю по перекладу, в нас написано просто, що це оригінальна манга Камомі Ширахама, а авторка це, власне, інша мангака. Тобто, ну, я, звісно, там Камомі все перевіряє, все, я думаю, ну, з нею узгоджується, але там, ну, важко сказати, хто сценаріст.
Навіть так? Цікаво, цікаво. Ну, наскільки я знаю, Хіромі Сато, у неї було лише трьохтомник, до цього виходив Ісо Асобі, називається. Дивився на малюнок, просто порівнював. Насправді я побачив, що пані Ширахама, в принципі, і на малюнок вплинула в кухні чаклунських капелюхів, оскільки я порівнював, ну, малюнок Ісо Асобі з малюнком кухні і з малюнком ательє. І, ну, мабуть, пані Ширахама не тільки сценарно допомагає, але явно вона щось і обмальовує, чи щось.
Ну, так, там воно реально схоже.
Дуже-дуже. Особливо перша глава, потім, в принципі, з другої глави вже пані Ширахама більше в ательє повертається і більше працює вже пані Хіромі.
<laughs>
От, але дуже сам малюнок дуже віддає ательє в гарному сенсі. <laughs> Тобто на деталі увага, на розбудову фонів. Сам малюнок, він за умови того, що мова йде про кухню, <laughs> кухня добре представлена, оця готовка, все інше, так, там все дуже...
Промальовано добре, так, да.
Я так розумію, видання буде того ж формату, що і ательє, так?
Трошки буде відрізнятися суперобкладинка. Ну, подивитись не буду казати, вона буде трошки інша. За якістю, за специфікою своєю, за текстурою, скажімо так. Ну, не те, що текстура, ну, буде трошки інша, вона буде відрізнятися. А формат абсолютно такий самий, тобто інше все один в один.
Це я чому питаю, що розміри, можливо, оригінальна манга видається там, ну, як формату токійських месників, скажімо. <laughs> Я б це уточнював.
Ні, вона така сама, як ательє, абсолютно.
А перекладати хто буде? Той же самий перекладач, пан Бєліков?
Ну, звісно, той самий перекладач, щоб просто не загубити десь якісь чармети по дорозі в перекладі. Тобто, ну так, Саша перекладає, вже переклав, звісно.
А плануються колекційні томи в цій серії <laughs> по кухні?
No, I don't think so. <laughs> <laughs> Classic and that's it.
Насправді дуже цікаво, <laughs> якби ви робили колекційне... Ну, я розумію, що це пов'язано з тим, що ви плануєте, ну, так десь видання на рік, бо це вже свого роду колекційне доповнення до ательє <laughs> основної серії. І тому це тут важко, мабуть. Ну і тому, що це спін-офф і не на широку публіку. Логічно. Так. Ви вже ознайомились з першим томом, я так зрозумів, так? На що вам там сподобалось найбільше?
Ну, так. Ну, зараз важко сказати, просто після 7 томів ательє вже нічого в світі ательє нас, ну, якщо це не основна історія, сильно не здивує. Ну, цікаво, що ми можемо побачити більше характери героїв, хлопців, так скажемо. Оце цікаво. Ну, реально дуже багато страв. Тобто, ну, вони ж, звісно, такі всі магічні в приготуванні, якщо ви будете пробувати вдома, вам треба, звісно, застосовувати трошки магії. Тому десь пошукайте в себе, <laughs> якщо у вас є магія, то вам можна теж готувати ці страви. Ну, в принципі, персонажі, все, як ви вже помітили, що ілюстрації теж, в принципі, дуже не відрізняються від ательє, тобто естетичне задоволення буде, ще буде багато естетичного задоволення від промалювання страв. What you like?
Well, I just tell for the recipe in the book are made with ingredient of the world of Witch Hat Atelier, but all the recipes are easy to adapt according to the word of author. So voilà, it's interesting also to have a creation based on the world of Witch Hat Atelier, but connected in some way with reality easily, at least.
Цікаво просто побачити рецепти світу ательє. Тобто, ну, для фана це точно 100% зайде.
А раз ми вже згадали і про ательє, може поділитись, коли нам чекати вже на восьмий наступний том, наступний колекційний том?
Alors, Tom 8. In fact, Tom 8 is almost ready on our side. We could even launch printing. Just we plan to do collector, and we wait answer from Japan, and it takes a lot of time for simple things. So we wait. We advance on Tom 9 even, but for Tom 8, we still wait the answer. So we are blocked at the moment because of this. It's simple. Voilà.
Ми чекаємо відповіді від японців, дивляться, чи можуть вони нам підтвердити це, узгоджують з Камомі, я так розумію. Тобто, ну, це такий довгий процес, і тому ми чекаємо зараз Щоб отримати відповідь на 8 і на 10 том. Тобто зараз, ну, це ми вже <laughs> відразу на 2 томи узгоджуємо, тому що щоб потім не було цієї паузи, тому що знаємо, що всі чекають ательє, і ми б дуже хотіли, вже б давно видали, якби у нас не було колекційних видань, але ми не хочемо від цього відмовлятися, тобто люди вже, запит є, люди чекають, можливо, навіть ми щось придумаємо до другого тому, тому що, якщо ви вже помітили, ми робимо це на парні томи, тобто другий том у нас якби ми пропустили, то, можливо, ми щось зробимо на том 2.
Угу.
Просто буде як, ну, додатковий тираж колекційного видання саме на другий том.
Це ух. Цього варто почекати, як мені здається.
Я думаю, так.
<laughs> Ви ж будете орієнтуватися на щось своє представити, як було з закладками, бо закладочки
Ну, ми дивимося все, що існує, скажімо, там є там певні складнощі з узгоджуванням цих матеріалів, тому ми пропонуємо, ну, не все ми можемо в реаліях України, ну, нам всім подобаються пазли, там карти, там і так далі, там, да, пензлик, <laughs> який коштує в Японії 35
пензлик, пензловичок.
Євро.
євро чи доларів, не пам'ятаю. Ну, тобто, я не знаю, ну, всі хочуть, але хто буде купувати, ну, хтось так буде купувати, але, ну, це потрібно десь виробляти. Поки що на такі дорогі, скажімо, колекційні видання ми не готові. Ну, ми будемо, звісно, обирати щось цікаве, ну, і щось інше, різне, ну, тобто, щоб зацікавити.
Ну так.
Звісно, ну, ми стараємося обрати щось таке, що буде цікаво.
Гарні новини, гарний анонс. <laughs> Гарні новини під гарний анонс, навіть так скажу ще. Що ж, дякую за те, що розповіли про те, що нас чекає від кухні. Підписуйтесь на наш канал, донатьте на ЗСУ і до побачення.
До побачення.
До побачення.